Тим часом у Криму на вокзалах масово обшукують прибулих із материкової України, а літаком дістатися півострова тепер можна тільки через Москву. В облозі зелених чоловічків з урахуванням Інкерманівської вже тринадцять українських військових частин. Більше про атмосферу в Криму. В Криму Євгенія Мотрич.
Це центральний залізничний вокзал Криму, Сімферопіль. Туди днями відновили сполучення, але усіх, хто прибуває, а надто з Києва, обшуковують так звані групи дружинників із червоними пов'язками на руках.
Вы мне мешаете работать. Мы сейчас пойдем в правительство республики.
А чего вы должны мою сумку проверять?
Чем мы вас обидели?
А чем я вас...
Нам хватит здесь Майданов, понимаете?
Я приехала с Киева, я не пересекаю границу. Почему с меня требуют досмотр, открыть мою сумку? Коля, Коля, основания, основания не могут предъявить.
Схожі справи у міжнародному аеропорті Сімферополя. Там розпочалися перебої з авіасполученням. Там, як і раніше, чергує озброєна охорона так званих загонів Кримської самооборони, до складу якої входять функціонери проросійських організацій та громадяни Російської Федерації, що видають себе за кубанських козаків. Летовище перетворилося на місце, куди без клопоту можуть прилетіти і відлетіти лише пасажири з Москви. Зранку Сімферопольський аеропорт припинив приймати рейси до Києва та назад. Авіакомпанія МАУ вже заявила, що це сталося з незалежних від неї причин. Незрозуміло, чому скасовано також стамбульські рейси в обидва боки.
Отменен был э, рейс Turkish Airlines четыреста шестьдесят четыре и был отменен утренний рейс МАУ.
Тим часом російське військо і далі передислоковує свою техніку. За інформацією керівника Кримського медіа-центру Міноборони Владислава Селезньова, вранці через Саки у напрямку Євпаторії попрямувала колона військової техніки Російської Федерації. Це БТРи, вантажівки з причепами, польові кухні, санітарні машини. Все це розмістили на території української ракетно-технічної бази. Зараз там чергує спільний україно-російський наряд. Окрім цього, кілька одиниць техніки прибуло у Новоозерне, у розташування групи російських військ, які блокують південну військово-морську базу на озері Донузлав. Українські вояки з Криму повідомляють, що цієї ночі над півостровом літали російські гвинтокрили вогневої підтримки армії. А на аеродроми Чорноморського флоту Росії у Криму перебувають військові гелікоптери Мі вісім та Мі двадцять чотири. І ще одну частину на мисі Тарханкут заблокували російські солдати. Це, за офіційними даними, дванадцята частина в облозі. Росіяни стоять на зовнішній території підрозділу, поки що вони не висувають ультиматумів і не перешкоджають несенню служби чергових підрозділів роти. Тим часом активісти та просто небайдужі місцеві фільмують на мобільні російських військовиків біля українських військових частин. Зелені чоловічки, як їх там називають, здебільшого не йдуть на контакт, але іноді розмова таки складається. От, наприклад, один із таких діалогів.
Это для личного архива. Хочу поснимать Крым до того, как его, возможно, уничтожат российские войска.
Ну, посмотрите, ну что это такое? Вы приехали с оружием на, в наш край, вас сюда никто не звал, вы сами не хотите говорить, почему вы приехали. Вот я наслаждаюсь пока еще Крым.
А, Крым не собираюсь уничтожать.
Смотрите, ну вы стрелять в людей не будете, если что? Это главное.
Девушка, вы видите, чтобы мы стреляли, чтобы мы какие-то явно были или еще что-то.
Ну, смотри. Нет.
Защищаем вас от бандеров, вот так вот вам проще сказать.
А я бандеровка? Вот, я при...
Вас от них.
А кто такие бандеры?
И кто такие бандеры?
Да.
Нехорошие люди.
Ну расскажите о них, потому что вот я при...
Я все, я больше, я и так уже много сказал.
Отже, за п'ять днів до так званого референдуму російське військо укріплює свої позиції. З ладу в Криму виведено сорок із п'ятдесяти шести об'єктів Державної прикордонної служби. Росіяни захопили чотири військових частини. Викрадено вже вісім активістів та журналістів. У потягах люди у камуфляжі і далі обшуковують пасажирів і перевіряють паспорти тих, хто переїздить маршрутками і автобусами Кримом. А правозахисники вимушені переховуватися і вести підпільну роботу.